Видатний український композитор, диригент, музикознавець, педагог і піаніст Василь Барвінський. Народився двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у Тернополі. Рід Барвінських древній та знаменитий. Прадід Василя Мартин Барвінський був ректором Львівського університету. Батько Олександр – послом до австрійського парламенту, а згодом держсекретарем освіти в уряді ЗУНР. Першою вчителькою музики для Василя була його мати, співачка та піаністка Євгенія Барвінська. Вона керувала хором у Тернополі. Сім'я Василя Барвінського підтримувала зв'язки з видатними українськими діячами Пантелеймоном Кулішем, Остапом Нижанківським, Миколою Лисенком. Якось Микола Лисенко гостював у Барвінських вдома і випадково почув гру хлопчика на роялі. Після чого порадив батькам і надалі навчати його музики. Так доля Василя була визначена остаточно. Професійну музичну освіту він здобув у Львівській консерваторії. Після закінчення вступив на юридичний факультет Львівського університету, але через рік виїхав до Праги для продовження музичної освіти. Під час навчання професор Вітислав Новак, знаменитий чеський композитор, заохочував Барвінського вивчати українські народні пісні. У Василя розкрився нахил до мініатюрного і інструментального жанру, особливо до фортепіанного. Ще навчаючись у Празі, Барвінський написав великий твір «Українська рапсодія». До речі, Барвінський – перший український композитор, ноти якого видавалися у Європі і Америці. Всупереч своїм початковим планам, улітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Барвінський на прохання батька та галицької громадськості повернувся до Львова, аби очолити Вищий музичний інститут імені Лисенка. Адже попередній керівник цього закладу Станіслав Людкевич як офіцер був призваний на військову службу через Першу світову війну. Барвінський навчає студентів, виступає з концертами, пише рецензії у пресі. Того ж року взяв собі за дружину Наталію Пулюй. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році створив урочисту кантату і кантату «Заповіт» на слова Тараса Шевченка.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році написав увертюру до опери «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці». Згодом склав збірку тридцяти восьми українських народних пісень для фортепіано. Тоді ж виникли фортепіанна збірка колядок і щедрівок, а також популярна збірка двадцяти дитячих п'єс. Довгі роки Барвінський та Людкевич плідно працюватимуть пліч-опліч, впроваджуватимуть реформу музичної освіти і відкриватимуть філії в інших містах Галичини. У тридцять четвертому році створять Українську спілку професійних музик. З нагоди святкування двадцятип'ятиріччя композиторської діяльності Василя Барвінського у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у Львові відбулися концерти та радіопередачі з творів композитора. Від Вільного українського університету, що у Празі, він отримав звання почесного доктора. У вересні тридцять дев'ятого року Радянський Союз і гітлерівська Німеччина розпочали Другу світову війну і поділили Польщу. Нова російська комуністична влада на початках прагнула використати бездоганну репутацію композитора Барвінського. Його було обрано навіть до складу народних зборів Західної України, які проголосили приєднання західних областей до складу ес ер ес ер. Барвінський очолив Львівську консерваторію та Львівське відділення Спілки композиторів України. У часи німецької окупації за сприяння Барвінського була відкрита музична школа українською мовою навчання. Вона стала не лише місцем праці для українських музикантів, а й часто рятувала українську молодь від примусового вивезення на роботи до Німеччини. Після Другої світової війни все змінилося. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року перший секретар Львівського обкому ка пе у Іван Грушецький надіслав телеграму до Лазаря Кагановича, у якій попросив санкцію на арешт сім'ї Барвінських і проведення показового судилища. двадцять дев'ятого січня сорок восьмого року Василь Барвінський був заарештований разом із дружиною Наталією, дочкою видатного фізика Івана Пулюя. У ен ка ве ес композитор під тиском підписав документ «Дозволяю знищити мої рукописи». У подвір'ї закладу, який він очолював багато років, були спалені усі його музичні твори та бібліотека. Сам Барвінський був засуджений на десятирічне ув'язнення в далекій і холодній Мордовії. Після повернення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому композитор став ізгоєм. Його не пускали на поріг рідної консерваторії, де він протягом трьох десятиліть був директором. До його помешкання потайки, аби не бачили слідчі органи, приводили учнів на уроки, за котрі композитор навіть не брав грошей. Декотрі люди зовсім цуралися його, а інші зустрічалися з Барвінським на лавиці в парку Костюшко, нині Франка, для продовження спілкування та підтримки товариша. Останні роки його життя минули в пошуках засобів існування та намаганні по пам'яті відновити деякі зі своїх знищених творів. Барвінський у відчаї називав себе композитором без нот.
дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Василя Барвінського не стало. Його поховали у Львові на Личаківському цвинтарі у родинній гробниці. Також там спочиває і Наталія Барвінська-Пулюй, але її ім'я не позначено. Через рік композитора реабілітували, утім його музичні твори перебували під забороною аж до кінця вісімдесятих років. тисяча дев'ятсот дев'яностого року світ побачила перша ґрунтовна монографія композитора, яку створила доктор мистецтвознавства професорка Стефанія Павлишин. Його іменем названі вулиці, музичні заклади. У Тернополі, Львові, Івано-Франківську проводяться конкурси, присвячені композитору, а в Дрогобичі створено науково-культурологічне товариство імені Василя Барвінського. З довгого списку творів Василя Барвінського, які вважалися назавжди втраченими, більшу частину вдалося розшукати по приватних архівах України та зарубіжжя. Зокрема, рукопис фортепіанного оркестру віднайшовся аж в Аргентині.